Вітаю, любі друзі! От, зараз в мене таке буде відео про курочок. Замовила на сайті окуляри для курей. Ось такі. І зараз буду їм одягати. Та ну не вам, це не вам. Ось такі окуляри. Ой, та що ви робите? Тому що не можу поєднати я курей. І, бачите, дуже сильно вони друг друга, куди ви літите, обкльовують. Тобто вони не заростають. Оце бачать колодку. Ох і шумно. Бачать колодку і все. От, і тому буду пробувати. Ой, так, а ну кишать сюди, дайте мені трошки тише. Ой, так. Ну, тобто, е, курочки мої живодьорки. Живодьорки ще ті. От, повикльовували, по-перше, собі усі спини, жопи. От, але не в тому діло. Діло в тому, що я не можу поєднати, воно хромає, вони тут ще й деруться. Півня вже ж нема, то вони тут не помиряться. І е, два чи три рази я хотіла з'єднати курчат з, з цими своїми старшими курьми. Непородних звичайних курчат, які я хочу тут тримати на дачі разом з ними, ну, щоб підросли і разом вони дружили. Але дві курочки вони мені забили до смерті, заклювали. А вона залізла, я на камеру вже потім, у мене там камера, і я спостерігаю за ним. Я потім вже прокручувала історії і бачила, ну, як це сталося. Вони, вона сюди забігла, тобто з носом туди вткнулася, а жопа ж тут зверху. І вони ж бачать, що пір'я оце, і з голодухи оце на це пір'я, вони виклювали зразу пір'я, це не було цього хрону, я все бачила добре. От. І потім вже кров, коли побачили, вже розклювали її до смерті. Ну, тобто з'їли, одні косточки залишились. Отакі в мене живодьорки кури. А через що це сталося? Ну, по-перше, я раз в тиждень привозила а, білок. Ну, тобто фарш, курячий фарш, живий білок. І не було ні розкльову, не було, вони ні яйця не клювали, навіть якщо лежить. От. І ну, якось так було, що нічого. А зараз я вирішила цього не, не робити, не давати фарш. Ну, по-перше, економія. А по-друге, якщо переборщити з фаршем, ну, аналогічна ж реакція, вони стають живодьорами. Вирішила я їх від того фаршу відучити. Придбала я їм борошно кров'яне, взагалі ніяк це борошно. Ой, та що ж таке? Ну що у вас там происходит? Чи знеслася, чи що?
Що у вас тут? Ну що, ну що? Ну, ти знеслась? Ти знеслась? Ну, молодець. Ну, що, всі раді, що ти знеслась. От. Знову в мене квочки сидять, ось квочка, ось квочка. Ні, не знеслась. А чого ореш тоді? О, ця оре, та оре, та оре. Ось ці курочки, бачите, вже такі великі, ну, курчата. Я їх не можу поєднати, тому що ми, ну, тому що якщо я їх поєднаю зараз, вони їх сожруть, просто з'їдять. От, і тому це що таке трапилось тільки що? Ой, господи, що таке? А, упала палка. Персик, що підпирала, впала палка. Зараз. Все, підперла персик. Трошки відволіклась, бо персик дуже сильно наклонилися гілля. Переживаю, щоб не зламався. Багато персиків нав'язалось. Так, ну продовжу. І от виходить, що мої курочки живодерки. Поєднати я їх з курчатами не можу ніяк, бо вони їх жруть. Двох заклювали до смерті, одні кісточки залишили, а одного клюнули в голову, і він е, потім пропав. От. І зараз одіну ці окуляри. сім гривень один, одна така штучка. Вони є трьох видів. Трьох видів. От, є отакі жовті. Це, я так розумію, для фазанів. От, можливо, перепел, фазан. Вони мі, міль, менше оцей обзор. Ну, я для початку їх спробую. От, а потім для курей є червоні, вони трошки більші. І є окремо для півнів, вони ще більші. От, пробую оці, тому що тут просто воно розгинається отак і вдягається в ноздрі по обидві сторони оцими штучками. От. І якщо допоможе, і залишу цих трьох курчаток, які зараз тут, з ними, тобто повністю відкрию. І подивлюся, як вони будуть. Ну, тобто завтра приїду, післязавтра. От як вони будуть. Якщо вони будуть їх ганять, забивати, то буду привозити знову фарш. Ну, тому що я вже не знаю, що робити. От. Кров'яне борошно не допомагає.
От. Фарш привозиться дуже дорого їм раз в неділю. От я привозила їм десь по три таких кирпичика заморожених фаршу раз в тиждень. От, ну і це, ще я розумію, породну кормить фаршем, а звичайно дворову кормить фаршем, ну це взагалі дуже дорого. Ну і не потрібно. Так, можливо, їм не вистачає там черв'ячків, жучків, але ж я їм даю і всякі амінокислоти, вітаміни, і траву, і зерно, і привожу там очистки, ну, зі столу всякі відходи, хліб, там картопля, якісь бульйони, сиворотку. То ну, ще й фарш привозити — це вже золоте яйце. От, тому пробую. От сьогодні в мене ось таке діло. От. Так, ну і трошечки покажу, що в мене тут. Ось така вже ой, хурма. Ось така вже хурма. Вон вона яка вже. От. Яблучка. Все таке гарне, красиве. Персики здоровенні. Ну, біла крилка на капусті так і є. Це що? Ага. Ні, є ще, є. Мало, мало, але є. О, яйця білокрилки, бачите? Роздавимо. Треба подивитися. Ох, їх ще і не роздавиш. От. Черв'яки якісь. Гусінь. О, ще й гусінь. Приїжджаєш на дачу, думаєш, так, зараз зробиш быстренько то-то і побіжала. І починається куча роботи, якої і не пропустиш, бо треба, і не планував, бо часу вже немає. Це що? Ну, білокрилки через те, що дощ, ось вона вилупляється. Білокрилки стало менше через те, що дощ. Але все ж таки вона є. От. Ну, добре. Ось така друга яблунька. Малини дуже багато. Збираємо також малинку і варення вже робила. Це шовковиця, не знаю, на що вона мені тут на городі.
Картоплю попробували, капнули, нічого нема, там горошини. Тому поки лежить. Вже лягла картопля, відцвіла. Якось так. Кабачки, вон які бадилля, а кабачків ще жодного з нього не зірвала. Якісь всі пустоцвіти. Який гарний соняшник. Вже є баклажани. Ось такі. От, я підв'язала вже томати трошки. У мене тут не, про... непролазні хащі. О, оце дівчинка спаржа. Получається, в мене вона одна дівчинка. Ось цей кущик. Третій кущик. Треба запам'ятати. А то все хлопчик. Ну, я би не сказала, що дівчинка була сама класна спаржа. Хлопчик теж була непогана спаржа, товстенька така. А от, ще й кажуть, оце готують, оцю кис- кислицю. От зараз вона якраз те, що потрібно, до цвітіння її збирають. От. Ріжуть такими паличками і роблять як а, в соусі, типу ну, корейська морковка. Вона вже відцвіла. От. Томатики. Фух. Вишні. Вишні потрошку збираю. Вони дуже гніють, бо дощі пройшли. Опа. Персики, нектаринчик ростуть. Нічого не скинув. Все, як і було. Один я тільки сама обірвалась. Хочу цей нектарин колоновидний прищепити на сливу. У мене є дичка. Спробувати. Вон яка в мене лілія здоровенна, гарна. Лілій взагалі багато. Фух.
Кедр росте. Виноград поки чистий, болячок немає. Ой, яка стрікоза. <laughs> Це також горіх, не знаю. Напевно, будемо прибирати щось, він мені тут не потрібен. Нащо я його саджала, не знаю. Ось, ну, пішла одягати окуляри курочкам. Непогано щось вони на них одягаються. От, получається, взяла, ось так обрізала оцим а, ось цю перепонку, бо вона якраз в гребінь впирається, ну і чорті що, попробую. І дуже незручно, так просто надавив на клюв, і воно в ноздрі влізло. Тобто розтягнулося і влізло. Тобто просто клац-клац, але якоюсь стороною не знаю, бо цією або цією, але оця штука не потрібна. Ну, поки що так роблю. Вона, ну, заважає дуже. От. Зараз одягну, ще покажу. Ось оцій <laughs> одягла навпаки. Ну, поки ходить. Фух, а оця отак. Ну, бачите? Тобто просто голову притримала, клац, і все. Я не знаю. Ну, знімати їх дуже легко. Також вверх потягнула і все. От. А, от і друга штука. Так, ну що, дві вже я одягнула. Ходять такі, думають, що мені зробили. Ну, надягається дуже зручно, але я прибрала оцю перегородку знизу, обрізала, тому що вона взагалі ніяк не дає одягнути. Ну, це, напевно, не для курей. От. Ну, спереду вони все бачать, а от щоб клюнуть, напевно, вони не зможуть. <laughs> Що таке, да? Нічого не пойму. О, тепер головне, щоб вони лапами не зривали з себе. Так, ну все, давай наступна. Так, одягнула я нарешті ці окуляри усім курочкам. Але, ну, не знаю, буде толк чи ні. Пару курей скинули, я заново перевдягнула. Ну, напевно, треба якось, ну, воно тут тримається. От. Але щось я не розумію, що воно їм дасть. Вони все бачать, все добре, їдять прицільно.
І так, і, і одною стороною, і другою стороною по-різному вдягала. Ну, треба, щоб же ж оці ж штучки в ноздрі зайшли. Я так і зробила. Ну, не знаю. Час покаже. Сьогодні від, відкрила е, клітку з цими курчатами. От тут в мене троє їх залишилось, двоє я забрала на дом міні-м'ясні. І ось е, вони будуть відкриті. І подивлюся, чи не ображають їх старші. Ну, в камеру буду дивитися. Воно, бачите, які обскубані. <laughs> Це несуться. Куди ти собралась нестись? Ну, зайди ж подалі. От. Ну, подивимося, що від цих окулярів буде. От. Поки так. Да, і ти, моя любима, теж в окулярах. Ну, перше, це щоб вони не клювали один одного, не викльовували пір'я. От. Це основне. Яйця, то в мене яйцезборник, вони не їдять. Якщо там десь і впаде, то може там інколи. Виходь. Виходь. Це маран і абориген, помість курочка. Чорнокожа вийшла така гарна. Все, всі посідали нестися. Ось. Ну так, їй важко прицілитись. Може, й не будуть викльовувати колодки, ну, пір'я. Подивимось. Єдине, без окулярів залишився оцей півник китайський шовковий. Ну, він і, і не клює, за ним це не спостерігалось. Він такий мирний. Взагалі шовкові класні курочки мирні, і яйця непогані несуть. От. От фавіроль, а, а міраукана, вони, звісно, живодьорки. Оце фавіролька.
Все, сьогодні зробила цю справу нарешті. <laughs> Дуже важко, сразу кажу, треба дві людини. Одна тримає, а друга прицілюється і одягає окуляри. Бо, звісно, нервів мені трошки вони зробили, поки я ці окуляри їм одягла. Але головне не жаліти. Клац, клац і все. От, нічого там больного їм немає. Просто, може, сразу неприємно, але нічого, як сережка в носі. <laughs> Ай, все, добре, далі працюємо.